Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас 2 червня і хочу цей день сьогодні зайнятися своєю лохиною. Підкормлю останній раз в цьому сезоні її сульфатом амонію, бо вже моя лохинка відцвіла, починає наливатись ягідка, починають рости непогані пагони приросту. І щоб ще дати їй поживи, підживлю сульфатом амонію. Сульфатом амонію останній раз буду підживляти її ложку, от столову ложку на відро води. І ще підживлю, вже починаю підживлювати сульфатом калія. Тоже не повну ложку, не повну таку, та була з горою, а тут не повна, також на відро води. Перед підживленням у нас тиждень вже не було дощів. Я пролив свою лохину. Це шестирічні кущі, по 2 відра 10-літрових води, рівномірно полив всю кореневу систему по периметру. І тепер же на кожен кущ, отакий кущ, полию отакою сумішю сульфат амонія і сульфат калія. Ще сьогодні зроблю прорідження зав'язі, скоректую, бо один кущ, так всі кущі заклали. От перед нами блюкроп. Він заклав вроді багато, але є багато ягоди, але є прирости гарні. Я думаю, вони викормлять ту ягоду. А є такі кущі, теж блюкропа. Блюголд нормально заклав. А от блюкропа є такі гілки, що практично немає приростів на них. Все в ягоді. І от отакі треба скоректувати. Тобто частину врожаю не шкодувати, частину врожаю треба забрати, бо ягода буде дрібна, кисла, пізніше вступати в дозрівати. Оця гілочка, вона вроді й нагружена, але вона має зелені прирости, буде чим кормити ягоду. Ця гілочка на слідуючий рік закладе. А отут ще одна ось гілка, так же само її нещадно. От таку обрізаємо. Тут обрізаємо і тут обрізаємо. От буквально 2 хвилини і ми скоректували. От ще і Blue Gold трошки знімемо. Це не потрібно цього боятися. По валовій продукції свої ягоди ви вийдете на ті самі кілограми. Але ягода буде велика, смачна. Так що я щороку, вже перші роки я того не робив, ще не мав досвіду. І виходило, що кущі перегружалися, ослаблялися, і на слідуючий рік може кущ і захворіти, і війти в періодичність. Хоч такі сорти, як Блюкроп, я за ними такого прикладу не можу сказати, він щороку плодоносить, але щоб його не провокувати на такі дії, лучше скоректувати. Якщо не вийшло обрізкою весняною, зимовою, то можна зробити зараз. Ну, зараз приступаємо до роботи. Дякую за увагу. Підкормлюйте свої кущі, давайте їм поживи, щоб ягода наливалася, мало звідки наливатися. Бо ще не забуваємо, що ми мульчуємо ягоду хвойним опадом, і він для перепрівання хвойного опаду, для розкладання, він також із субстракту споживає азот. Так що азот треба додати. Тим більше вже азотні добрива практично ми будемо останній раз вносити. Звичайно, можна вже в липні якимось комплексним добривом підживити, наприклад, амофоскою. Там уже Процент азоту 5%. Але бажано підживляти наші кущі лохини сульфатною формою добрива. Це є сульфат амонія, сульфат магнія, ще є монофосфат калія. От такими добривами. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слави! Бажаю всім щедрих врожаїв ягоди лохини.